Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на хокей. Розігріваємося в цей вирішальний для нашої регулярки ігровий день з матчу хокейного клубу «Кременчук», який в себе вдома на льодовій арені «Айсберг» приймає столичну «Крижинку». Ну і сьогодні для «Крижинки» цей сезон вже точно закінчиться, але команда продовжить виступати в молодіжній хокейній лізі. двадцять дев'ять матчів, сьогодні тридцятий, заключний, і, можливо, в ньому вдасться все ж таки щось позитивне з точки зору результату для себе знайти. Ну і шанси для цього більш слушні, ніж це було вчора. Річ у тім, що вчора Кременчук грав, ну, прямо таки наближеним до оптимального складу. Зараз одразу перша атака, і Кременчук відкриває рахунок в нашому поєдинку. Михайло Геворкян робить це фактично двадцять секунд після стартового вкидання в нас відбулося, так, і Кременчук вже відкриває рахунок. Остап Осташевський цю шайбу перериває, цю передачу, але не перехоплює її остаточно. Ось зараз є потужний кидок від того таки дев'яносто шостого номера, і цього разу Матусевич вже як слід влучає. Тож логічно, що тренерський штаб вирішив зняти низку лідерів і більше ігрового часу дати тим гравцям, які не мають поки що ось таких топових статусів, здолати ворога, який вдерся на нашу землю. Дуже небезпечний момент з класною передачею на п'ятак, і гольова нагода була у Кременчука, але якщо не розвива-, не реалізували тоді, то роблять це зараз. І так швиденько ми виходили з цього повтору, що зараз майже не побачили цієї закинутої шайби. Зробив вкидання, і після цього вкидання вже одинадцятий номер відправляє шайбу у ворота. Все ж таки не завжди запорука того, що в тебе буде результат в матчі. Вчора було двадцять п'ять проти двадцяти дев'яти, а зараз шайба опиняється у воротах Едуарда Захарченка. І, друзі, ну, певною мірою історична подія відбувається прямо тут і прямо зараз у нас з вами на очах. Крижинка вперше, вперше в своїй історії закидає у ворота хокейного клубу «Кременчук». І трапляється це в останньому, шостому матчі в цьому регулярному чемпіонаті. В першому періоді вдається вразити ворота Едуарда Захарченка. Геворкян обігрався з партнером, який знаходиться в куті чужої зони. Це Матусевич. Матусевич зараз накидає на чужі ворота і можна закидати легку шайбу. І ні, все ж таки не врятували, не підстрахували свого голкіпера зараз хокеїсти Крижинки. І Целогородцев робить рахунок три один. Дуже така довга була пауза все ж таки із тим, як Целогородцев добивав цю шайбу біля ближньої стійки у порожні ворота.
Ще раз дивимося на повторі момент Крижинки. І ось Дука якраз цей гештальт закрив сьогодні. І зараз може оформлювати дубль в такому форматі. І закидає. Браво! Браво! Просто зараз Даніл Дука робить дубль в дуже схожій манері. Двічі в меншості, вмикає якусь там п'яту чи шосту навіть передачу, улітає від своїх опонентів. Вчора його бекапом був не Кучер, як це сьогодні є, а Захар Касатонов. Можливо, і десь можна було дати Касатонову шанс себе проявити. Ух, зараз Захарченко пропускає ще один раз, і це вже дубль. З гострого кута вдається йому прошити голкіпера національної збірної України. І зараз будемо милуватися цим голом на повторі. п'ять два стає рахунок. І ще раз на повторі цей момент Браги. Ось його кидок. Ну і дійсно шайба в поперечину влучає. Поставлять всі вже остаточні крапки над «і» в нашому регулярному сезоні. І ми з вами отримуємо двох півфіналістів. Зараз небезпечний момент. І не вдається, не вдається переграти Микиту Петленка. Панков зараз праворуч віддає, повертається шайба на вісімдесят дев'ятого номера, той ліворуч. Матусевич в центр, і Середницький кидає добивання, і цього разу вже голкіпер разом із польовими гравцями так шайбу зупиняють. Ми... А ось тут вже і пропускає вперше в сьогоднішньому матчі Микита Петленко. Прошивають його дальнім кидком. Кривенко зараз з партнерами святкує це взяття воріт. Ну і будемо дивитися, як вдалося Кременчуку закинути в шосте. Сьогодні Андрій Срібко також з такою спокійною посмішкою на своєму обличчі. Всі розуміють так, до чого справа йде. Чайка. Віктор сам тягне шайбу, знаходить простір. Зараз Віктор Чайка, дуже непоганий прохід. Чайка закидає! Закидає втретє для своєї команди. Який прохід від десятого номера! Індивідуальне виконання зараз на дуже дорослому професійному рівні.
Просто браво, Віктор Чайка. Маленький хокейний шедевр нам зараз створює. Я думаю, цей момент навіть можна окремо вирізати. В листопаді в матчі проти Херсонського Дніпра, коли Крижинка поступилася з рахунком чотири сім. Ось то був якраз найбільш вдалий з точки зору реалізації своїх моментів матч для київської команди. Зараз вона пропускає всьоме. Целогородцев закидає вдруге в сьогоднішньому поєдинку. Середній вік – це якраз дві тисячі сьомий рік народження. Ну, звичайно, що за дужки ми виносимо воротарську позицію. Тут два воротарі, які вже встигли пограти добряче, і пропускає, пропускає зараз знову Микита Петленко. І все. Лунає фінальна сирена з рахунком вісім три. Хокейний клуб «Кременчук» сьогодні завершує регулярну частину чемпіонату України в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Завершує на четвертому рядку у турнірній таблиці. І таким чином в півфіналі плей-офф команда Андрія Срібка гратиме проти переможця регулярного чемпіонату. Дякуємо командам за цей виступ. Окремо дякуємо Крижинці за цей сезон. Я дякую колегам за організацію цієї трансляції. Ну і вболівайте за український хокей, підтримуйте Збройні Сили України. На все добре, ще почуємось.